Шостий рік поспіль в середині грудня на Слов'янському курорті проходить фестиваль авторської пісні «Я вольний вітер». Присвячений він пам'яті автора і виконавця багатьох улюблених пісень Геннадія Тимофєєва.
Ежегодно чтим память человека, который оставил очень заметный след не только на курорте, но в городе, не только в городе, но и повсеместно. Это долг, это дань уважения, это, с другой стороны, воспитательная такая, показать нашей молодежи, что у нас есть талантливые люди.
6 років тому фестиваль задумувався як регіональний, але поступово його географічні кордони розширювалися. В цьому році на участь заявки надійшли з Харківської, Луганської, Київської областей, а також Сімферополя та Ялти. Загалом в цьогорічному фестивалі взяли участь 42 учасника, але до фіналу потрапили лише 14 кращих. Кожний з них повинен написати текст пісні і музику і особисто виконати її. На думку членів журі, рівень підготовки учасників дуже високий.
Если в том году у нас обладатель гран-при был Игорь Ильницкий из Киева, который в этом году получил звание заслуженный артист Украины. А в этом году у нас очень высокий уровень.
Ніхто з фіналістів не залишився без уваги. Дев'ятеро учасників стали дипломантами. Приз глядацьких симпатій отримав Анатолій Дротик, Слов'янськ. На третьому місці Олег Сокольвак, Краматорськ. Друге місце отримав Олег Івончик, Балаклея. Перше місце посів Дмитро Макляков, Харків. Гран-прі завоював Олег Гетьманський з Донецька.
Ну, конкретно музыкой я занимаюсь с 18 лет, но я пел в рок-группах. Это была не эта музыка, а вот уже именно конкретно авторская песня, это, скажем, где-то 3 года назад начал. Это самая большая, ну, пока среди всех фестивалей самая большая награда.
Після церемонії нагородження відбувся гала-концерт.
Здесь песни пел наш Гена Тимофеев, как вольный ветер в вечность улетел.